Покращують комунікацію з пасажирами. Вже три тижні працює гаряча лінія комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Її створили для того, аби містяни могли швидко дізнатися детальну інформацію про графік роботи транспорту та залишити свої пропозиції і скарги. Скільки звернень отримали за цей час та які незвичні історії траплялися, дізнавалася моя колега Наталя Засядько.
Щодня диспетчери «Миколаївелектротрансу» обробляють близько десяти запитів від містян. Ідея створити гарячу лінію у колективу підприємства з'явилася у квітні. Кажуть, прагнуть покращувати комунікацію з пасажирами і якісно надавати послуги.
Створення гарячої лінії було одним із моментів того, щоб пасажири мали можливість безпосередньо в момент, там, коли стається якийсь інцидент, повідомити про нього, і ми б оперативно прийняли якісь рішення або, ну, про усунення даної проблеми. Майже там дев'яносто п'ять відсотків питань вирішуються в той самий день після надходження дзвінка від пасажира.
За три тижні роботи на гарячу лінію вже надійшло понад сто дзвінків від миколаївців. Запити є різні – від уточнення графіку руху трамваїв і тролейбусів до повідомлень про втрачені речі.
У нас є а, такі питання, що вирішувались позитивно саме завдяки тому, що люди оперативно а, повідомляли про а, свої надзвичайні ситуації, коли вони губили речі. І от людина вийшла з трамваю, одразу зателефонувала через декілька хвилин, коли зорієнтувалася, що там щось загубила. І ми одразу зв'язуємось з водіями, який їхав у той час на вказаному місці. І так одна пара пенсіонерів знайшла свої документи завдяки тому, що зателефонували саме на гарячу лінію.
Прилітають на гарячу лінію і слова подяки від пасажирів, адже попри велику війну підприємство працює і не лише виводить на маршрути трамваї і тролейбуси, а й розвозить питну воду та допомагає Збройним силам.
Сьогодні зранку було подяка стосовно зміни розкладу руху сьомого маршруту тролейбусу. Питання, які ми можемо в нашій компетенції, ми вирішуємо самі, які ні, передаємо далі по службам. Жодне питання не залишається без уваги.
Усі дзвінки від пасажирів фіксуються у спеціальній системі та записуються. Це потрібно для того, аби спеціалісти у будь-який момент могли переслухати розмову і швидко вирішити проблему. Водночас «Миколаївелектротранс» продовжує приймати запити містян через контакт-центр. Однак з терміновими питаннями, які треба розв'язати оперативно, просять звертатися за номером гарячої лінії. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».